Помер заслужений діяч мистецтв України, директор Чернівецького будинку естетики та дозвілля Семен Цидельковський. Аби вберегти Буковину від повеней, потрібно шістдесят шість мільйонів гривень. Буковинські спортсмени відзначилися на чемпіонаті світу з панкратіону. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». В студії працює Вероніка Залевська. шістдесят шість мільйонів гривень потрібно Чернівецькій області, аби вберегти Буковину від повеней в цьому році. Нині ж регіон отримав лише чотири з половиною мільйони від держави, тому руйнівні дії паводкових вод досі є непрогнозованими. Відтак, основною причиною небезпеки від паводків, кажуть в облдержадміністрації, є господарська діяльність людей в басейнах річок, включаючи вирубку лісів та вибірку графію з русел річок. Крім того, в нас нараховується понад сто двадцять тисяч гектарів осушеної території, а ще сім тисяч гектарів орної землі органи місцевої влади віддали під будівництво. Стосовно ж міні-ГЕС, то їх на малих річках Буковини не будуватимуть. Тим часом розвиватиметься транскордонне співробітництво між Україною та Румунією.
Працюємо в напрямку забезпечення повністю мережі гідропостами в кількості двадцяти п'яти штук і ставимо сім опадомірів. Будемо, це є вже домовленість, от-от маємо підписати договір і будемо встановлювати також, щоб в верхів'ях, в основному це Франківська область, Львівська, щоб ми бачили, що робиться в верхів'ях річок, щоб ми могли реагувати на ситуацію, яка складається в верхів'ях, щоб ми могли попередити людей, попередити населення про небезпеку, яка може виникнути.
Цими вихідними вся Україна вшанувала пам'ять жертв Голодомору. Історія нашої держави говорить про три голодомори – у двадцять першому році, тридцять другому, тридцять третьому та сорок шостому, сорок сьомому роках. Досі ніхто не може назвати точну кількість загиблих українців за ці три періоди, але втрати були дуже великими. В Чернівцях в цей скорботний день відправили молебень за загиблими та запалили свічки пам'яті.
Ми сьогодні згадуємо всіх тих, хто невинно був замучений, просто замучений, закатований страшною, найстрашнішою смертю в світі від голоду. Вмирали діти, вмирали люди, вмирала Україна в той час.
Дорослі й діти, чиновники та пересічні чернівчани в суботу вшанували пам'ять жертв Голодомору. Біля пам'ятного каменя на розі вулиць Руської та Шевченка відбувся молебень представників різних конфесій. Всі скорботно схилили голови в знак пам'яті тих, хто не вижив у двадцять першому році, протягом тридцять другого — тридцять третього років, хто помер від голоду в сорок шостому — сорок сьомому. Майя прийшла на скорботний молебень зі своїми доньками, адже вважає, що вони повинні знати про цей факт в історії України.
Я думаю, що важливо для їх майбутнього знати і пам'ятати про те, що сталося, пам'ятати історію свого краю, ну не тільки свого краю, а взагалі України. Тому що досить це скорботний такий період для стільки людей загинуло від голоду. І вони навіть собі, я думаю, настільки не уявляють, які часи були тяжкі.
Буковинці, не будучи в складі Радянського Союзу, менш болісно пережили голод тридцятих років. А ось після війни було дуже важко і в Чернівецькій області.
Можу вам показати багато могил на Чернівецькому цвинтарі. От в Малому Кучурові цілі ряди є на цвинтарі сорок сьомого року. Це ті люди, які не пережили Голодомору.
Історики впевнено називають той голод геноцидом і найстрашнішою трагедією України ХХ століття.
Людина заробляла в місяць, от яка працювала на заводі, сто двадцять рублів тих тодішніх совєтських. Буханка хліба на базарі коштувала дев'яносто рублів. Вони у місті були так само приречені на смерть голодну, як і селяни в селі.
Після проведення панахиди голова облдержадміністрації Михайло Папієв пообіцяв свідкам Голодомору, що зверне особливу увагу на будівництво пам'ятника жертвам цієї трагедії, якого в Чернівцях ще немає.
Якось так будемо рухатися вперед, щоб наступного року ми вшановували День пам'яті жертв Голодомору, вже маючи повноцінний, гарний такий пам'ятник.
Свідки голодних років зізнаються, що їм важко згадувати той час, але ще болісніше усвідомлювати, що винних у смерті мільйонів тепер не знайти.
Пройшло вісімдесят років. Вже тих, хто організовував цей страшний голод, немає в живих, але є нащадки, які повинні хоча б вибачитися перед нашим народом за ті муки, за ті страдання, за ті сльози, які вони спричинили нам і спричиняють по сей день. На превеликий жаль, цього не сталося і сьогодні.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
двадцять третього листопада на шістдесят першому році життя помер заслужений діяч мистецтв України, директор Чернівецького будинку естетики та дозвілля Семен Цидельковський. Причина смерті – раптовий інсульт. Семен Ісаакович починав творчий шлях на Чернівецькому обласному телебаченні. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року обіймав посаду директора будинку естетики та дозвілля. Його неодноразово нагороджували міжнародними та регіональними преміями в галузі літератури та мистецтва. Саме за ініціативи Семена Цидельковського у Чернівці відвідали відомі письменники, поети та актори. За вагомий внесок у розвиток територіальної громади був нагороджений медаллю на славу Чернівців.
В приміщенні наукової бібліотеки Ч Н У сталася пожежа, умовна. Там проходили тактико-спеціальні навчання чернівецьких рятувальників. Згідно задуму навчань, внаслідок короткого замкнення електричних приладів виникло займання на четвертому поверсі в залі засідань. На місце події направили три пожежно-рятувальні підрозділи. На момент їхнього прибуття навчальна пожежа охопила майже сімдесят квадратних метрів території бібліотеки, а на другому, третьому та четвертому поверхах виникло сильне задимлення. Евакуювавши персонал та відвідувачів, співробітники Ем Ен Ес приступили до ліквідації пожежі. Умовне займання учасники навчань ліквідували у визначений час, тобто з поставленим завданням впорались. Буковина Одеса один нуль. Футбольний клуб «Буковина» зіграв свій останній матч цього року. Чернівецькі футболісти приймали гостей з Одеси. Матч завершився перемогою господарів. Тепер Буковина має тридцять три очки і займає сьому позицію в турнірній таблиці серед команд першої ліги. За словами тренера чернівецької команди Вадима Зайця, наші футболісти з двадцять п'ятого листопада матимуть відпустку, а з двадцятого січня дві тисячі тринадцятого року розпочнуть готуватися до наступних матчів першості України. Дві золоті та одну срібну медалі привезли наші спортсмени з чемпіонату світу з панкратіону, який відбувся в Польщі. Чергові перемоги здобули вже знані на Буковині та за її межами Анна Беженар, Олександр Доскальчук та Юрій Чижевський. Про їх враження від чемпіонату далі у сюжеті. Місто Краків, що у Польщі, стало місцем проведення чемпіонату світу з панкратіону, де виборювали першість двадцять шість країн.
Хочу від, відмітити те, що країна не відстає наша, і наші чернівецькі спортсмени е, показують вже е, неодноразово, що вони є в лідерах ем, і в залах завжди їх вже впізнають, впізнають тренера світового рівня, е, на них рівняються, е, на них дивляться як е, на майбутніх професіоналів в розділі М М А.
Спортсменка року дві тисячі одинадцятого, тепер же двічі чемпіонка світу Анна Беженар розповіла, що виступати на змаганнях їй довелося із травмованим ліктем. Але це дівчині із бойовим характером на заваді до перемоги не стало.
Мені е, не пошкодило е, здобути перше місця на цих змаганнях. І на цих змаганнях е, в, панк- в розділі «Панкратіон Агон» зустрічі в, в фіналі е, з представницею Росії. На останніх, в фінальному поєдинку, на останніх секундах я собі травмувала гомілку, що на слідуючий день навіть на ногу не змогла стати, а на слідуючий день е, теж поєдинки, але в розділі М М А.
Незважаючи на її травми, так, ми можемо сказати, що це є героїзм, бо на чемпіонаті світу досить важко взагалі приймати участь, підготовлені спортсмени, психологічний тиск відбувається на спортсменів. І не дивлячись на це все, ще раз Анна проявила своє, скажімо так, бажання перемагати і досягати успіхів.
Олександр Доскальчук на даних змаганнях несподівано для себе посів друге місце. Змагатися йому довелося із спортсменом, в якого ампутована кінцівка.
Фактично до такого поєдинку. Тому якби.
Хлопець зізнається, важко було як емоційно, так і через дещо змінені правила бою.
Це е, міжнародна федерація допустила просто спортсмена, який не має бути там. Але вони поставили умову таку, що цю людину не можна атакувати ногами. Тому це, ну, получився такий чуть-чуть бред. Вот. Коли я виходжу зі спортсменом, у якого е, нижче ноги немає коліна,
Ще одну перемогу для Буковини здобув Юрій Чижевський. Спортсмен дякує за підтримку своєму тренеру.
Звісно, велику подяку я висловлюю своєму тренеру, який теж мене дуже багато настроював і теж сказав, що в мене є всі шанси, я можу виграти.
Україна виграла три ліцензії на участь у всесвітніх іграх з єдиноборств дві тисячі тринадцять. Хто саме з наших співвітчизників боротиметься на цих змаганнях, стане відомо за підсумками чемпіонату Європи, який відбудеться вже у наступному році. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці. Наразі це вся інформація за вихідні дні та понеділок. Також випуски новин переглядайте на нашому офіційному сайті ей сі сі ен ю ей. Вносьте свої пропозиції та теми для наступних сюжетів на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі Василь Галущак розповість про погоду. На все добре.